Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman. Моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ там у тому напрямку. Це відео про Україну. Про, про те, що Україна, якою би вона не була, вона цілком собі прекрасна частина світу. І ті люди, котрі зараз ненавидять Україну, котрі серед вас є велике число, які не розуміють, за що їм послані такі страждання і такі проблеми, які вони зараз мають. І вони ненавидять Україну, вони ненавидять цю війну, ненавидять все, що відбувається навколо. Вони мають задуматись теж над певними речами. Зокрема, над тим, що Україна, вона нічого проти вас особисто не має. І ненавидіти її у вас немає причин. Так як немає причин ненавидіти власну маму. А власна мама – це та людина, яка якраз таки подбала про те, щоб ви були народжені в Україні. Знаючи, що вас там чекає, які негаразди, які проблеми, знаючи, що планета велика, що є землі щасливіші, де людям живеться набагато легше, де людей поважають, де людське життя має цінність, вона обрала вас народити в Україні. Так що ті люди, які Україну ненавидять, ті, котрі втекли з України і Україну ненавидять, котрі ненавидять все, що пов'язано з Україною, можете сміливо ненавидіти ваших мамів. О, вас, е, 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 вас є кому адреснути цю вашу, ці ваші претензії, і адресніть це, ці ваші претензії вашим мамам. Тому що ті мами – це якраз ті люди, які е, вас народили в Україні, які народили вас від чоловіків, е, які не навчили вас, як жити в цій складній країні. Не у всіх вас взагалі були батьки, тому що багато, багато чоловіків в Україні теж не, не, не стягують те все, що там відбувається, не стягують цю свою незреалізованість в житті. І їм ще прилітає від їхніх жінок про те, що вони там якісь не такі, як треба, тому що погано дбають про, про них і про вас, дітей, погано дбали, і обрали там, дехто собі обрав шлях якоїсь наркоманії, алкоголізму, дехто взагалі пішов із сім'ї, і е, у вас з'явилися причини, чому ненавидіти ще й тата. Ви ненавидите там своїх батьків, ненавидите Україну, але з мамою у вас там, як правило, всі гаразд. Всі люблять маму.
Хоча, якщо мама вас народила в Україні, ну не знаю, чи, чи вона думала про ваше майбутнє, чи хотіла вона вам якогось щасливого майбутнього. Чи, можливо, їй було просто байдуже, бо в неї є матка і пара грудей, і їй треба було задіяти той функціонал. Що вона, власне, і зробила. Хоча бути народженим в Україні – це не найгірший варіант. <laughs> Тому що є люди, які народжені в Росії або в Білорусі. І ми насправді мало чим відрізняємося від росіян і від білорусів. Різниця тільки складає в тому, що в нас там е, був цей Кучма, який прийшов до влади трохи раніше, ніж прийшов Путін, але приблизно в той самий час, коли прийшов Лукашенко. Але Кучма, він сциканув тримати цю владу далі в руках. Він вирішив, що йому не треба цих всіх проблем із всякими там Луценками, із тою соціалістичною партією, бо вони вирішили використати проти Кучми те, що Кучма дав команду вбити того журналіста Гонгадзе, відрізати голову, і вони після того, як знайшли того вбитого журналіста, про той Мороз разом із цим Луценком, якого зробили потім міністром ем ве ес, проводили ті акції протесту «Україна без Кучми», той Луценко кидався на тих, тих, на ті внутрішні війська, на ту, як вони там називалися, та, що зараз Нацгвардія, воно колись раніше інакше називалося. Внутрішня, ну, міліція, поліція, не знаю, якісь внутрішні війська то були. І ем, в результаті до влади прийшов той Ющенко. Ющенко – це най, найбільша, найбільше розчарування, як для мене, тому що ті надії, які на нього покладав, ну він не то, що не виправдав. Він в результаті зараз, якщо дивитись в ретроспективі, то він був, ну, нічим не кращий за Кучму. І якби Кучма не сцикував залишитись біля при владі, то в нас би не було цих всіх проблем, що зараз у нас є. Ну і можливостей також би не було, тому що із цією війною з'явилась купа можливостей, весь світ людей з України приймає, вони їм дають можливість вивчити місцеві мови, вони там фінансують навчання чи проживання цілих сімей і, і все таке. Тому між нами різниця була невелика.
На той момент, коли Кучма вирішив замінити себе Януковичем з якогось переляку. Для мене це до цих пір є загадкою, де той Янукович взагалі взявся, що не було більше кандидатів на всю Україну, який хотів вступити в Кучму. <laughs> Ющенко там рвався до влади. Точніше, може, він і не сам рвався, тому що Петі Порошенку треба було нові можливості не тільки робити торти Рошен, і а раніше він що там, робив цукор на цукрових заводах свого тата. І ця, ця людина вирішила теж правити Україною. Українці в їхні плани ніякі не входили, ваші мами і ваше майбутнє теж їх ніяк не цікавило. І, і, і ваші мами теж там не сильно переймалися тим, щоб обрати собі е, достойного кандидата на, е, на кандидатуру вашого батька, щоб вас чогось могти навчити. І в результаті маємо те, що зараз є. Е, є величезна кількість чоловіків в Україні, які бояться вийти на вулицю, і які, які розбігаються в різні боки, коли там якась поліція минулого року чи ТЦКшники там хапали людей на вулицях, то всі решта вдавали, що це не їхня справа, і що це їх там не стосується. І хоча в будь-який момент часу на вулиці було чоловіків набагато більше, ніж тих тицикунів, які хапали інших чоловіків, щоразу ця купка чоловіків дивилася на того схопленого, і вони не, не мали ніякого наміру йому допомагати. І в мене особисто до України немає ніяких претензій. З Україною все гаразд. З Україною все було гаразд, поки, поки не почало, навіть коли війна почалася, то з Україною було все гаразд, навпаки була хвиля того всього згрупування. Просто далі, коли після контрнаступу мотивація приєднуватись до того війська впала, і народ перестав хотіти бути частиною цієї армії, яка, яка ризикувала зникнути. І коли на вулицях почалася там та силова мобілізація, то ці чоловіки, вони не протистояли тій силовій мобілізації. Вони намагалися навпаки уникнути, намагалися бути хитрішими, ніж всі решта. Вони там почали вичитувати ті якісь чатики, писати в телеграм, в телеграм ті спільноти, де там хто знаходиться, вибирати час, коли їхати на роботу. Особливо є хитрими ті, котрі при баблі, ті, котрі просунулися трохи вище і заробили трохи грошей, щоб в них був там власний автомобіль. Вони вирішили, що це все їх не стосується, бо по вулиці вони не будуть ходити, вони будуть їздити, і вони будуть об'їжджати блокпости, і вони будуть ем, е, їхати тоді, коли там тих тицикунів на вулиці нема, рано вранці або пізно ввечері. І поки там до них черга дійде, то, е, то це все, дай Боже, закінчиться. Ну, і воно не закінчилося. Воно продовжується, і навіть якщо в тебе зараз є автомобіль, то це нічого тобі не допомагає, ніяких проблем твоїх не вирішує. Я пам'ятаю сесії із адвокатами, коли адвокати пояснювали про те, як себе там треба поводити, як там вони, адвокати, будуть там писати якісь заяви, вирішувати там ваші якісь там справи. Зараз це все звелося на нівець. Тоді, коли, коли я то все слухав, я розумів, що то просто якийсь такий наївний дитячий лепет, якийсь балаканина абсолютно. А хлопці із автомобільчиками, з гарними зарплатами, вони думали, що вони там якось нарішають собі якісь документи. Документи нарі-, багато хто і нарішав документи, і е, е, добре підігрів е, цих всіх тицикунів. Вони там гарно заробили бабла на тому всьому, в них апетити тільки зросли. А ці хитрі прибаблі, вони е, все одно були обмануті, тому що там почали е, вигадувати якісь там наступні речі, наступні. І зараз вже ті всі білі квитки, які були там зроблені, не знати коли, вони вже е, теж під, під великим питанням або взагалі там недійсні. І є люди, які повбахували купу бабла на це все. Є люди, які просто понароджували по третій дитині, бо в нього там була жінка з двома дітьми, і та жінка вже народила йому третю дитину. І це сама більша ржачка, тому що ця дитина народжена в Україні, вона народжена під час війни. І, і, і якою ж це треба бути, щоб народжувати ту дитину тут? Вони ж не збираються звідти з'їжджати з України, тому що робота в цього хлопця в Україні. Він тут вже із тою третьою дитиною вже отримав право виїжджати там по закордонах. І відповідно по закордонах він виїжджа-, з'їжджати з кінцями, вчити ту дитину в якихось іноземних навчальних закладах він не збирається, бо освіта в Україні, бачиш, сама краща, бо по закордонах вчать його тих, тих дітей чогось не того, що треба.
А що ж треба вчити тих дітей? Ем, якщо, е, якщо чоловіки просто жити не можуть в тій країні, вони мусять прикриватися або спідницями дітей, жінок, або цими дітьми, живим, живим щитом із дітей, щоб їм просто треба було ходити по вулицям. І цим чоловікам абсолютно окей із цією ситуацією, тому що вони, е, вони бачать цей світ інакше. Він бачить себе як е, великим, продуктивним, успішним чоловіком із дітьми. Він має роботу, він має гроші на цих дітей. Ці діти можуть ходити там в якісь кращі школи, ніж всі решта дітей. Ну, в цьому є якийсь сенс. Але навчають, навчитись в Україні можна там якоїсь математики, можна фізики навчитися, можна навчитися навіть якомусь програмуванню. Але навчитися бути чоловіком в Україні вам не вдасться. А не будучи чоловіком, всі ті ваші здобутки інші, вони, вони роблять ваше життя неповним і не роблять його щасливим таким, яким би воно могло бути. Це я розумію як ніхто інший, тому що е, я пройшов величезний шлях із маленького села, якого нема на карті, до... Щось там таке відбувається. О, там хтось живе. Бігають якісь звірі. До життя в цих Сполучених Штатах, в цих благополучних Сполучених Штатах, в цій Каліфорнії, де класний клімат, де є офігенна природа, де є вся інфраструктура, де люди на вулицях посміхаються, де люди навіть якщо вони не мають якогось куточку, то вони можуть просто жити десь на вулиці, тому що просто можуть жити на вулиці, тому що ніхто тут їх не б'є ногами, тому що тут їх поліція не бігає, не копає, не шарпає, немає до них ніяких претензій. Якщо вони себе поводять е, е, якось так, що вони не спричиняють дискомфорту іншим, то вони можуть робити все, що завгодно. Тому що поліція тут керується законом, і е, в поліції тут служать не тільки чоловіки, а й жінки. <laughs> Ем, і зараз якраз час повернутися е, до жінок. Ем, ці всі не дуже вдалі підводки, не, не, не дуже, не дуже якісь харизматичні Висловлювання, які слідували до цього, вони були спрямовані на, на те, щоб звернути увагу на жінок. Жінки в Україні – це найхимерніші істоти на планеті. Для мене. Тому що для мене Україна – це цілий світ. Навіть незважаючи на те, що є купа на, цих національностей на планеті, купа народів, вони живуть в різних куточках світу, мені до них немає діла. Я, е, я досі, чи не досі, я, мабуть, завжди буду головою в Україні з Україною, тому що там пройшла велика частина мого життя. І е, е, дум, думки, чому відбувається те, що відбувається, вони все більше і більше захоплюють мою голову. І уявляєте, е, жінки, вони є жінками тицикунів, є жінками тих енкавердоників. Я тут комусь мішаю втілити плани на ніч якомусь хвостатому звіру. І для цих жінок є абсолютно окей те, що їхні чоловіки хапають чоловіків на вулиці, що вони їх там запихують десь в ті бусики, возять десь на якісь підвали, що вони там їх б'ють, що вони їх там вбивають, що вони отримують за голову кожного гроші. Їм абсолютно окей, що їхні чоловіки сидять десь там в горах, на, подекуди на території інших країн, що їхні чоловіки є порушниками законів, що, що вони чхати хотіли на, на якісь права людей. Ці люди, вони ловлять на території Румунії, на території Молдови, на територію Білорусі забігають, ловлять тих хлопців, які хочуть знайти себе в іншому куточку світу, знайти, знайти собі якесь краще життя, поміняти своє життя. Вони їх ловлять, тягнуть назад, по дорозі вони їх багатьох калічать. Багато, сила селена із них помирає, навіть не, не попавши в ніяку там армію. Багато із них є людей, які не можуть брати ту зброю до рук, тобто є, є ці віруючі люди, які просто навіть їм чинити опору не можуть, вони безпорадні, безсилі, і вони над ними прознущаються. І в цих всіх чоловіків є жінки. І в цих всіх чоловіків є жінки, які народжують дітей від цих чоловіків. І вони народжують синів і дочок. І їх народжують в Україні. І е, Для себе я іншого пояснення, як те, що посеред вас є, і, і колись в, в моєму минулому були жінки, які є абсолютно без, без якогось співчуття, які мають тільки свої якісь інтереси. І ці інтереси їхні власні, вони е, завдають шкоду е, майбутньому поколінню. І вони виховують частину суспільства, яке буде далі пити кров, яке буде далі вбивати, буде вбивати свій власний люд, свій власний народ, яке буде позбавляти майбутнього навіть власних дітей. І е, як так виходить, я цього, ну, не зможу зрозуміти. І це питання мою голову займає. Може, хтось із вас знайде, зна-, знає, як це пояснити. Чому от так трапляється? Чому, ем, чому жінки ось так себе поводять? Бувайте!